Добрий ранок, мої любі п'ятикласники. Зараз урок української мови і тема нашого сьогоднішнього уроку: ми продовжуємо чергування голосних. І сьогодні в нас така тема орфограма букви И, І після Ж, Ч, Ш та Г, К, Х у коренях слів. Тобто будемо сьогодні розглядати правильне написання, де ці букви пишуться правильно. Добрий ранок, любі п'ятикласники. Сьогодні у нас урок української мови і продовжуємо ми тему чергування голосних. І сьогодні тема уроку орфограма букви И, І після Ж, Ч, Ш та Г, К, Х у коренях слів. Тобто будемо розглядати сьогодні правильне написання цих голосних И та І. Де ж їх треба писати? В яких словах і після яких шиплячих. Давайте зараз повторимо з вами, де ж відбувається чергування голосних. У коренях слів, наприклад, сіль, солі, піч, печу. Зверніть увагу, і ми пишемо в закритих складах. Так? Тут закритий склад сіль і в слові піч пишеться і. А чергування відбувається у відкритому складі слова солі, печу. У суфіксах ріжок, ріжка, радість, радості. У префіксах одійди, відійди, зігнути, зогнути. От зверніть увагу, як чергуються голосні. І у закінченнях на зеленому і на зеленім. Найчастіше чергування голосних звуків в українській мові відбувається у коренях слів, тому й найбільше правил таких існує в українській мові. І треба чітко вимовляти звуки І та И після таких шиплячих Ж, Ч, Ш і Г, К, Х у коренях слів. Букву І ми пишемо, коли вона позначає звук І, який чергується з О та Е. Наприклад, у слові 6 чергування відбувається шести шостий. Бачите, у корені слова 6 шести І Е, 6 шостий І О чергування. І гість гості. Відбувається чергування І з О. Букву И ми пишемо, коли вона позначає звук И.
Що не чергується? Наприклад, читати, читання, життя, жити, хитати, хитання, розхитати і так далі. І давайте зробимо з вами <clears throat> ось таку вправу. Треба переписати слова, уставляючи на місці крапок пропущені літери. Вправа 4, запишіть, будь ласка, в зошитах, і зараз будемо виконувати цю вправу. І записуємо перше слово чіпляти. Тут ми пишемо букву І, бо тут може відбуватися чергування голосного звуку. Чіпляти, щеплювати, так, зі звуком Е, так, чіпляти. Переписуємо це слово і підкреслюємо І. Наступне слово розхитаний. Тут ми чуємо чітко, що тут літера И, розхитаний. Пишемо літеру И. Хитати, розхитати, тобто чергування тут у корені слова не відбувається, тому пишеться И. Далі, міжгір'я. Ми пишемо І, тому що можна ще сказати між горами, так? Можна змінити і відбудеться чергування. Далі захисний. Ми пишемо літеру И. Захисний, захищати, <clears throat> захисник. Чергування ми чуємо, що не відбувається. Пишеться літера И. Далі вечірній, вечірній, вечора, вечорові і так далі. Тобто І чергується з О. Тому пишемо І, вечірній. Не И, а І пишемо. <clears throat> Далі ключик. Тут ми пишемо літеру И. Літера И. Ключик, ключика, на ключику. Гість. Пишеться літера І. Гість, гості. Далі широкий. Тут ми пишемо И. Широкий. Літера И. Так, тут не відбувається чергування. Широкий, ширина.
И. І тому ми пишемо И. Далі численний. Теж пишеться И. Численний, число, числовий, численність і так далі. Легкість. Легкість. Якщо ми змінимо слово, то ми почуємо і побачимо чергування. Легкість, легкості, легкому, так? Далі щічка, <clears throat> щічка, щоки або на щочці. 16. Тут ми пишемо літеру І, це просто треба запам'ятати, що у слові 16 завжди пишеться після шиплячої Ш, пишемо літеру І. Далі хижак, И, хижак, хижакові, хижий, чистити теж пишемо літеру І. Тут теж немає чергування голосних. Чистити, чистий, <clears throat> на чистому і так далі. Так, помітили, так? Літера І пишеться, якщо відбувається у корені чергування. І відбувається чергування з О або Е, а И, якщо чергування не відбувається. Наступна вправа. Тут треба цю вправу теж зробити письмово, записати подані слова, розподіляючи їх у дві колонки. Ось у такі дві колонки, які ви бачите, у першу з літерою И в корені слова, у другу з літерою І в корені слова. <clears throat> Так, перше слово читанка. Читанка, читати, прочитаний. Тут ми пишемо літеру И, тому ми записуємо це слово в першу колонку. Далі слово 6. Якщо ми змінимо слово шести, шостий, то вже і відбувається чергування О, і відбувається чергування з О або Е, тому ми пишемо І, 6. <clears throat> Це слово ми пишемо в другу колонку. Далі шкільний. Шкільний, пишемо літеру І, шкільний, школа. Можна дібрати спільно кореневе слово, вже відбувається чергування, тому пишеться літера І. Далі. Гиря. Гиря ми пишемо І, гиря, гирі.
На гирі, наприклад, так, то тут не змінюється, не чергується. Далі шкідник, шкода, нашкодити, наприклад, і чергується з О. Ми пишемо І. Далі кістлявий, кості, І. Вже чергування відбулося, тому пишеться літера І. Кістлявий. Причинити. <clears throat> Причинити, наприклад, щось там. Причинити біль, там, да, або причинити двері, можна так ще сказати, причинити. І тому пишеться літера И. Чинити, причинити, причиняти, чіткий, пишемо літеру І. Чіткий. Тут просто в цьому слові треба запам'ятати, що пишемо літеру І. Чіткий. Чіпляти, пишеться літера І. Чіпляти, зчеплювати. Химерний, пишемо І. Химерний, химери. Так, зараз я, щоб гарно написати. Химе, И. Так, кожну літеру ми підкреслюємо в кожному слові. Далі кішка, І пишемо. Кошачий, наприклад, так? І чергується з літерою О. Кішка кошачий. Далі гірський. Тут ми пишемо І, гірський, гори, наприклад, так? Можна слово дібрати спільнокореневе і чергування відбувається. Вихідний, виходити, теж І, чергується з О, тому ми пишемо І. Кислий, пишемо літеру И. Так, і, будь ласка, перепишіть ці всі слова і підкресліть кожному слові букву. Запишіть всі слова в колонку. <clears throat> Впершу пишемо, де літера И, так, пропущена в слові, і в другу колонку записуємо слова, де пишеться літера І.
Наступна вправа. Подані слова, і треба добрати до цих поданих слів такі форми, утворити так слова, дібрати до них спільнокореневі, щоб звук І, наприклад, чергувався з О або Е. І зразок, ось дивіться, будь ласка, щока, щічка. Бачимо, так, що відбувається чергування голосних звуків О з І. Так, запишіть перше слово щока, щічка і підкресліть чергування голосних. Наступне слово шість. Треба дібрати, змінити слово, щоб відбулося чергування. Шість, шести, так? Або ще можемо додати сюди слово шостий. Ще відбудеться чергування ще й з літерою О, так? О, шостий. Наступне слово очільник. Очільник, очолити. Підкреслені, <clears throat> бачите, там звуки, між якими відбулося чергування. Обов'язково в кожному слові підкреслюйте. Далі гірський, гори. Тобто, ви зрозуміли, ми добираємо спільно кореневі слова. Пам'ятаємо, що таке спільно-кореневі слова – це слова, у яких спільний корінь. <clears throat> Наступне слово. Кіт, коти. Всі ці слова переписуйте собі в зошит. Це письмова вправа. Розкішний, бачите, підкреслена літера І, розкішний, розкоші. Далі бджілка, бджоли, бджолиний. Можна просто бджілка написати бджолиний або бджоли. Тобто так можна так слово дібрати. <clears throat> Бачите, що тут і навіть прикметник утворився, так, ми просто дібрали спільно кореневе слово до слова бджілка. Далі жінка, жонатий, женити. Дивіться, тут і чергується і з О, і з Е. Так, змінилося слово і відбулося ось чергування <clears throat> з голосними О та Е. Наступне слово перешіптування, шепіт.
Мимохідь, мимоходом. Далі тхір, тхори. Це є така, звір такий є маленький. Тхір, тхори. Далі кільцевий, околиця. І останнє слово лагідний, злагода. І знову ви тисніть на паузу, переписуєте ці слова собі у зошит і в кожному слові підкреслюєте <clears throat> звуки, між якими відбулося чергування в кожному слові. І давайте з вами зараз виконаємо тестові завдання. Ми на кожному уроці з вами їх виконуємо. Так, це <clears throat> для того, щоб згадати, так, правила, тут подумати трішечки, так, над цими завданнями і закріпити свої знання і правила. І завдання тут буде для всіх однакове. Чергування голосних не відбувається в словах варіанта. Перше. Давайте розберемо цей варіант і знайдемо <clears throat> все-таки, де ж не відбувається чергування. І так, перше слово біль, біль, больовий. Тут чергування відбувається. Так, цей варіант нам не підходить. Тінь, тіньовий. А ось тут чергування не відбувається. Тінь, тіновий. І в першому і в другому слові пишеться «і», тобто не відбувається чергування. Значить, цей варіант буде правильний. Це варіант бета. Ну, давайте наступні слова розберемо. Двір – дворовий, двір, дворовий, річ, речовий. Ці слова записувати не треба. Це вправа усна. Наступне. Теж треба знайти варіант, в якому не відбувається чергування. І так, папір, паперовий. Тут чергування ми бачимо, що відбулося. Папір і чергується з «е». Село, сільський. Теж чергування «е» з «і». Далі грім, Громовиця. Теж чергування тут відбувається. І останнє слово берег, береговий. Тут чергування не відбувається. Тобто правильний варіант буде Г. І останнє завдання. <clears throat> Розглянемо тут варіанти, де не відбувається чергування. 6, 6. Тобто тут чергування відбулося із Е, так? 8. І пишемо. І 8. Теж чергування відбувається. Джміль, джмелі. Теж відбувається чергування. І варіант Г стілець і стільці. А ось тут чергування не відбувається, тому варіант Г буде правильним. І запам'ятайте правильний варіант слова вживання. Це така рубрика «Культура слова». Правильно говорити завдяки старанню, а не дякуючи старанню. Нам не пощастило говорити правильно, а неправильно нам не повезло. Далі, не любою ціною, а правильно буде за всяку ціну. Просто це для запам'ятовування, як правильно треба вживати слова. І ось такі словосполучення. І ось така вправа, це вам буде вправа самостійно її зробити. У цій вправі треба змінити форми поданих слів або утворити від них нові слова зовсім, так, щоб відбулося чергування голосних звуків. І підкреслити літери, які позначають звуки, що чергуються за зразком. Тобто змінити форму <clears throat> або утворити від них подані нові слова. Але щоб слова були між собою схожі. Наприклад, зразок ось міць моці, політ летіти. Бачите, тут відбулося чергування. Міць і, так, моці о, політ і летіти. І я тут просто вам для допомоги два слова дібрала до перших двох слів, щоб вам далі було зрозуміло, як робити цю вправу. Зверніть увагу: скотити, катати. Бачите, тут чергування відбулося О з літерою А, так, звуком А, О з А. Бачите, тут підкреслені ці звуки. Допомога, поміч. Теж чергування О з І відбулося. А далі вам треба цю вправу зробити самостійно.
І домашнє завдання, воно дуже легке. Треба переписати речення, тут всього їх два, вставляючи пропущені букви. Це перше завдання. І друге – підкреслити літери, що позначають голосні звуки, які чергуються в словах. Ось таке буде домашнє завдання. Тобто вам треба зробити дві вправи, одну класну вправу самостійну і другу домашню вправу.